Микола Васильовичу, доброго дня!
Доброго дня.
Друзі, вітаю! І ми знову з вами на полі, яке ми знімали в цьому сезоні вже, ну, раза, мабуть, три. Це починаючи від закриття вологи, потім декілька разів ми тут були, обговорювали, обговорювали технологію вирощування озимої пшениці, говорили про сорти. Ну і зараз, зараз якби фінал всього сезону, жнива. А в порівнянні з минулим роком жнива цього року відтягнулися. А Микола Васильович, наскільки пізніше в порівнянні з минулим? Минулого року раніше ж вони були.
Так, раніше. В цьому році жнива відтягнулися десь на два тижні.
Через дощі, через...
Через дощі, через дощі. Дощі нам трошки, не трошки, серйозно завадили. Ми б могли приступити до жнив, ну, десь на тиждень раніше.
Угу. На, навіть так. От. Ну, звісно, тут зараз можуть написати в коментарях е, ті аграрії, які з Миколаївської області, з Одеської області. Ну, ми розуміємо, що в цьому році не всім так повезло з опадами, і на півдні взагалі біда. От. Ну, але в центрі трошки дощики були. А, і коли е, хто дивився попереднє відео, ми е, оглядали цю пшеницю і робили прогноз, що ну, там вісім-дев'ять має е, сипати.
Так, так.
А по факту, да, вісім плюс, а по факту у нас виходить, вже тут поле добре обмолотили.
вісім плюс, вісім плюс.
Микола Васильович, давайте похвалимося, тому що результат реально крутий, навіть прикольніший, ніж минулого року.
Да.
А минулого року ніби якби попередні обставини навіть краще складались.
Так, так.
А цього року який результат ми маємо?
десять плюс. десять плюс.
Супер!
Тобто ось ми зараз стоїмо біля пшениці, тут ось декілька проходів вже змолотили, сто п'ять центнерів з гектара.
Так, як і казали.
Це сорт називається Яліта. Значить, вчора ми завершили збирати Славу Унави. Славу Унави показала в межах теж сто п'ять сто сім центнерів з гектара.
А, добре, як ви, якщо підсумувати, як проходив цей сезон, а сезон був, скажімо так, реально доволі складним, коли ми знімали закриття вологи, пшениця була геть не розкущена, було два листочка. Ми, я неодноразово це показував вже, а, але потім ви підживлювали і туди-сюди, і якби результат отримали.
Так, так.
А, то в чому суть? Технологія чи дощики, як ви вважаєте, що, що дало, що дало можливість отримати такий врожай?
Я думаю, що тут сукупність всіх факторів. Ми спрацювали нестандартно з осени. Як правило, ми Переорювали, попередник у нас був горох, і ми його давали добрива, потім робили оранку за два тижні до посіву. Ну, земля, звісно, була готова через два тижні, сіяли і ось отримували ті результати, які ми мали в минулому році. Значить, що стосується осінньої посівної, то вона у нас якби спочатку не склалася зовсім. Чому не склалася? Тому що реально не було продуктивної вологи. А ми не звикли сіяти в сухий ґрунт. Хочемо посіяти і, звісно, отримати сходи. Тому ми чекали, чекали нашого дощу, який в кінці кінців в нашому регіоні пройшов десь в межах сьоме, дев'яте жовтня.
Ну так, пізненько вже.
Тобто це вже терміни вкрай пізні. В нашій зоні треба провести посівну кампанію осінню в межах третьої декади вересня, як правило. Тоді культура добре розкущиться і є, так сказати, надія, що в зиму війде потужна, нормальна культура. Ми ризикували в минулому році. Ризикували, сіявши ось це поле, у нас було посіяно десь в межах з сімнадцятого по вісімнадцяте жовтня. Ну, звісно, ми ж зразу, відразу після дощу не, не змогли сіяти.
Угу.
Більш того, ми спочатку віддали перевагу посіву твердих сортів пшениці, посіяли сто двадцять гектарів твердої пшениці і потім, звісно, почали сіяти м'яку пшеницю.
То в чому технологія відрізнялася?
Значить, і от технологія в чому відрізнялася. У нас не було вже можливості орати, тому ми посівним комплексом партнер дали основні добрива під ґрунт на глибину сім-вісім сантиметрів.
Угу.
Значить, дали небагато, дали по сімдесят кілограмів хлористого калія і сімдесят кілограмів діамонійфосфата. Значить, провели тут же передпосівну культивацію і посіяли. І таким чином, от, з осени ми побачили тільки, так сказати, сходи, і взиму пішли два, два листика. Як і вийшли вони, як правило, із цього самого, із зими. Оце був, був такий один із нюансів. Що стосується весняно-літньої, так сказати, технології подальшого вирощування культури, то тут ми не сильно балували азотом цю площу.
В діючій речовині ми намітили, значить, застосувати такий препарат компанії Кортева, як Блу-Н.
Угу.
Якби по теорії він дає нам десь в межах від тридцяти до п'ятдесяти кілограмів Д В азота. Але цей, ці бактерії, їх доцільно використовувати, коли культура відчуває потребу в азоті. А, а якщо ми дамо великі норми хімічного азоту, то потреби немає.
Ну, то який смисл?
І тоді, ну, а ми вирішили так, хімічного дати десь в межах сімдесят кілограмів Д В. Значить, і потім десь у фазу уже майже флагового листа ми ще дали Блу-Н.
Угу.
Значить, і таким,
Ви, ви побачили якусь по рослині, якусь різницю?
ну, по рослині не побачили, ми здавали, точніше, наші партнери приїжджали, брали зразки, здавали в лабораторію, і там дійсно по зрівнянню з контролем було якби забезпечення стовідсоткове на той момент культури азотом.
Це вже після внесення Блу-Н.
Да, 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 це пройшло вже десь близько трьох тижнів.
Угу.
Після того, як ми внесли, взяли зразки, перевірили, там ще був конкурент, не буду його зараз називати, Блуена.
Чого? А, а чого не хочете називати?
Ну, таке.
А, бо, бо, бо щось не вийшло?
Да, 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 да. Конкурент показав трошки менші показники, скажімо так, по залученню азота.
Угу.
Але все ж таки менші, але відчутні, скажімо так. Ось оце такі моменти. Тому ми в діючій речовині сюди дали в вигляді аміачної селітри і сульфата амонія всього-навсього сімдесят кілограмів Д В. Значить, далі був Блу-Н, потужно працювали фунгіцидами. Значить, тут було чотири рази фунгіциди на цій площі.
Ну да, про, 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 про... А ні, ми, ми коли говорили, ви казали, що буде три рази.
Три, три, три.
Ви рахували три, по факту чотири вийшло.
Е, да, один, значить, був нюанс, нюанс такого плану. Деякі сорти, які ось у нас лінійка, тут вісім сортів.
Угу.
І от деякі сорти були стійкі до борошнистої роси, а деякі не зовсім, скажімо так. І тому нам вже прийшлося у фазі вже початку колосіння все ж таки збивати цю борошнисту росу, пробивати, так сказати, донизу. Ми використовували Input Classic, такий препарат компанії Bayer. Він ефективно спрацював, давали максимальну дозу один цілих двадцять п'ять літра на гектар.
Угу.
Ну, практично, скажімо так, результат якби наочно видно.
Хвороба була зупинена, культура набрала, так сказати, повністю, мабуть, ну не повністю. Я думаю, що потенціал українських сортів пшениці, це, якби він досить високий, він не менше ста центнерів. Ми ось уже доводимо, що це ми ще, от, ну якби так, ми спрацювали не на відмінно, а на добре. Може, ну, можна сказати, на, на, четв-, на четвірочку, так, по п'ятибальній системі. Да?
Угу.
Добре, ми спрацювали, але якщо додати ще фосфорно-калійних піднятись, все ж таки, можливо, відійти від блуена і зробити ставку на хімічні азотні добрива, то я думаю, що планка сто центнерів – це не межа. Ось ми ось зайшли в молотимо другий сорт, і от ми бачимо майже практично всі. В цьому році ми переведемо всі наші вісім сортів, я думаю, в клуб сто.
<laughs> А, дивіться, Микола Васильович, я все-таки ще, от ви зараз говорите про блу-, про Блу-Н, про хімічний азот. А, я би все-таки хотів уточнити, а ви рахували, що дешевше? Може просто сразу дати сто кілограмів азота і так буде простіше за один раз, чим потім ще вносити цей Блу-Н? Е, чи, чи, як дешевше, як ефектив-, як ефективніше? Чому ви так зробили? Чи ви просто хотіли поекспериментувати?
Ні, це тут є, є певні моменти. Значить, ну, відразу давати всі, всю необхідну кількість азоту не рекомендується. Це залежить, звісно, від стану культури, в якому вона виходить з зими. Да, от, казалось би, для того стану, в якому вийшла культура у нас з зими, два листика, да, тут треба дати поштовх, дати більше азоту, щоб воно кущилося і так далі.
Ну да.
Але ми пішли іншим шляхом. Ми застосували модус старт. Звісно, як тільки пшеничка вже ожила, ну, звісно, спочатку живлення. Ми її оживили, значить, і застосували модус старт в кількості нуль цілих дві десятих літра на гектар. Значить, і модус ефективно сприяв потужному кущенню. І потім, скажімо, ця схема, яку я застосував, вона якби має певну перестраховку з точки зору, що, наприклад, у фазу кущення, да, вже може не бути, допустим, вологи.
Вологи.
Да.
І нема смислу тоді вносити.
І тоді вже, а блуен можна вносити. До речі, Хочу зазначити, ми трошки пізновато, звісно, внесли Блу-Н, ну, певні, певні чисто господарські проблеми в нас там не працювала там, ну, потрібна кількість оприскувачів, той був зломаний, той, то сьо.
Угу.
А роботи не тільки на, на пшениці, і на інших культурах дуже багато. Тому от якби його треба було б трошки раніше внести. Значить, тому фазу кущення, да, а нема вологи. От якраз Блу-Н – це паличка-виручалочка, дали, і воно вам, так сказати, дає поштовх для розвитку культури.
М, окей, прийнято, прийнято. А по грошам? По технології повністю згоден.
По грошам, навіть в якійсь мірі невідомо ж сто відсотків, скільки в Д В ми завдяки Блуену залучаємо азоту, да?
Ну да, <laughs> це,
Чи тридцять, чи п'ятдесят кілограмів <laughs> на гектар.
да, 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 це, це, це теж таки, це правильно підмічено.
То тут економіку важкувато рахувати, ну а так реально затрати десь там дев'ятсот гривень на гектар. Я думаю, що по Блуену.
Це по Блуену.
Це, це, це триста тридцять три грама Блуена на гектар.
Ага.
Я думаю, що це відносно недорого. Там, якщо перерахувати в селітру, то я думаю, що селітра б за дев'ятсот гривень вона б ну, не зробила те, що зробив Блуен.
Угу. Так, окей, ми зараз трошки поговорили про затратну частину, про технологію. В принципі, хто хоче подивитись технологію, а, будь ласка, полистайте відео е, на каналі, там воно не одне, повторюся ще раз, може десь ми тут посилання закінчимо. Але я думаю, що наступне питання, яке ми обговоримо, так, затратна частина, Блу-Н, це все, скажімо так, дорогі складові технології. Е, Але яку ми вартість зараз маємо пшениці, що пропонують, ви вже казали, що ви щось е, пробували здавати. Е, що, що зараз з цінами, що пропонують тут по району, що пропонують в портах?
Ну, в принципі, ціни зараз достойні. В портах другий клас вже доходить до одинадцяти тисяч, десять дев'ятсот. Значить, фураж десять чотириста. Тобто,
Ну, це не чотири. Ну, так як були <laughs> попередні сезони.
ну, звісно, ну, звісно, да, да, це, це більше, ніж вдвічі більше, ніж було у нас у двадцять третьому році. Тобто ціни тримаються нормальні, значить, трейдер, звісно, відчуває, що на югах реально, на жаль, немає врожаю, а він ще, мабуть, ще не дуже знає, що в нас теж є проблема. Те, що в нас ось тут десять плюс на корню, але ось ці дощики, що були, вони були, до речі, тоді, коли ми не, ну, почалися, тоді, коли ми реально не могли молотити. Це початок переходу в, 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 початок переходу молочної стиглості в воскову, тобто, ну, воскова, початок воскової стиглості.
Угу.
Тобто збирати, звісно, ми не могли. І от уявіть собі, в нас вже є проросле зерно. І М, Проросле зерно, е, воно коливається там в залежності від сорту, там в межах від трьох до п'яти відсотків. Е, То це, м, це вже ось на, на, на наші, скажімо так, е, шикарні пшениці е, з другого класу м, можуть впасти, якщо тов- товарним його, звісно, продавати, е, можуть впасти на рівень е, фуража.
Так. Дощиків жнива, виходить, не, ну.
Е, От е, по пророслим, там, е, якщо я не помиляюся, допускається е, до трьох відсотків. До трьох відсотків, якщо ми вкладаємося, то есть ми не вкладаємося, культура вкладається, да?
Угу.
Тому що ми вже виділити проро- проросле зерно, звісно, не можемо ж е, з маси зерна. М, Тому ось е, м, змолотили один сорт, є. Ось ще зараз буквально перші м, проходи були, я м, з- був в компанії, спостерігав, як іде процес, теж подивився, теж є. Ну, на жаль, тут уже проти цього м, якби нічого не, не можемо зробити.
Угу. Тобто завдяки дощам, окрім того, що відтягнулося, відтягнулися жнива, ще й, ще й понизили клас зерна.
Тобто це, це
Так, а що дають тут на місці?
ну, на місці відніміть е, там вісімсот гривень.
А, тобто, в принципі, математика мінус, мінус логістика і те саме тут.
Тобто, е, ф- да, да, мінус, ну, от, е, от, е, <laughs> скажімо так, е, я в- вчора відвантажив одну машину е, з місця по десять двісті.
Ага. <laughs> Того як, як знайдеш.
По десять двісті. Е, Ну, да, ну, але ж е, це по десять двісті, ем, якщо б воно було, так сказати, е, ну, другий клас там вроді якби майже є, а, а ось саме прикре, що м, лабораторія визначила, що там е, росло більше трьох відсотків.
<laughs> Угу.
І ось зараз якраз, до речі, вирішуємо питання, як бути з цим зерном. Я вже визначився, що якщо прийдеться на порт відправити, ну, буде на тисячу менше.
Угу. А, тобто, грубо кажучи, якщо там зерно є і по якості все нормально, то навіть з місця,
Ну, от це якість, яка в нас ось е, от вчорашня, це ось ми обкосили е, цю площу, значить, е, по, обкошували вісімдесят сім центнерів показувало по краях. Е, Значить, е, то м, зібрали це, бо трошки бракує місця, е, тому перечистили, завантажили машину, машина поїхала. І от е, буквально образом сьогодні в дванадцятій дали інформацію, що зараз ось так е, вирішують питання, чи, чи залишать вони все ж таки це зерно у себе, чи, можливо, вернуть нам назад. Ну, вернуть назад, значить, приїде машина з порта і забере.
ну, якщо підсумувати, то, в принципі, той, хто зібрав пшеницю, в кого, тому що ж ми ще ж знаємо, що і мерзла пшениця, і пересівали, і замість пшениці там сіяли різні культури, в кого як, в кого як зросталось, то е, в цей рік можна підсумувати, що, в принципі, по пшениці він, в кого вона є, він плюс-мінус позитивний.
Ну, звісно, м, цей позитив, я думаю, що був би б однозначно, якщо б вона була і у всіх. І на югах, і в центрі.
Ну, то, то зрозуміло.
Да, е, в- я думаю, що попит, е, світовий попит на пшеницю, він е, досить високий. Е, Ну, от, скажімо так, е, на сьогоднішній день маємо таку ситуацію. Е, На югах е, прикра ситуація, а ось ми теж е, переходимо, <laughs> маючи е, дуже такий великий врожай, теж переходимо в ситуацію теж таку пікантну, що ось маємо на корню, тут іще ось стоїть поруч е, там е, десять плюс, е, а через ось на, на чотири дні ще заходять дощі до нас, і це гарантовано буде фураж.
Угу. Угу. Да, це прикро. А окей, е, ви казали, якщо я не помиляюсь, що ви, здається, також і тверді сорти молотили вже.
Так.
Ага, то е, давайте ще е, озвучимо, які ви сорти молотили і що по врожайності.
Значить, в цьому році ми сіяли тільки один сорт.
Угу.
Е, Значить, е, це був, е, звісно, наш Єлісей, е, який в державному реєстрі сортів е, з дві тисячі двадцять третього року. В цьому році ми посіяли е, еліту на першу і супереліту на еліту. Значить, е, урожайність, е, в принципі, ось, до речі, на твердій пшениці є підтвердження того, що все ж таки м, треба відмовитися е, оранка після гороха. Треба робити поверхневий е, обробіток. Е, Значить, е, м, ось площа у нас е, біля бригади, ми зібрали е, на круг сімдесят центнерів.
Угу.
Е, І це треба врахувати, що площа нерівномірна по родючості, там е, е, балки, таке інше, там схили. Е, На рівному масиві це вісім плюс е, показувало, ну а на круг сім тонн е, твердої пшениці.
Угу. Ну, це взагалі теж непоганий показник, це якби гарний.
Так, звісно, для твердої пшениці непоганий показник е, тут. А інша площа, де ми м, якби е, ф- дали добрива основні і переорали, е, то там ми отримали десь в межах шістдесят шість шістдесят сім. Тобто е, це, це те ж саме тверда пшениця і лісей, е, але ж е, єдине поле, де ми е, м, застосували оранку.
А це було що? Це. Е, е, угу.
Е, Решта площ у нас е, м, під озимі е, не оралася. Ну, за виключенням, там є, була в нас така одна пікантна площа. Е, Ми перший раз е, в своїй практиці е, посіяли озимину після м, сої. І на тій площі ми посіяли е, наш е, супертритикале Єгор. Значить, е, м, там е, була в чому м, проблема? Проблема в тому була, що ми застосували м, е, по сої Корум – це такий гербіцид. І він, якщо там не випало двісті міліметрів опадів, да, то він може мати післядію на, на зернові.
Після дії.
Да. І от ми половину площі зробили так, як ось тут, значить, без оборотопласта, а половину площі все ж таки вирішили переорати.
Угу.
Ну і, звісно, там, де переорали, там значно кращий результат. Ну і ще він результат поки в полі, але ж, скажімо, наочно вже видно, що там теж ті наші вже стандартні десять плюс.
Угу. Ну, бачите, і тут ви, і тут ми підходимо до, до ситуації, коли а, десь переорали, вийшло краще, десь не орали, вища врожайність. Тобто ситуація, ну, все одно немає якогось чіткого визначення, що, що ж робити.
Ні, ну тут,
Як же орати чи, чи не орати.
значить, ні, чітко зрозуміло. Треба просто враховувати всі фактори складові. Якщо ми тут застосовували, допустимо, гербіциди, які не мали ніякої післядії, навіть, можливо, і без певної кількості опадів. А якщо ми знаємо, що по культурі, по тій же сої застосували гербіцид, який має післядію, звісно, і не, і не має ось суми опадів там більше, ніж двісті міліметрів, а в нас випало тільки шістдесят.
То, то тоді оранка.
Тобто ми ось навесні, там, ну як, культура відчувала. З осени це не було практично наглядно видно, а вже навесні культура відчувала, що там щось і не гаразд.
Тобто все-таки індивідуальний підхід в залежності від попередника, гербіциду, опадів.
Так, так, так.
Не буде по цьому року, по, по цьому сезону якийсь такий висновок, що все, ми не ораємо, а пшеницю там перед пшеницею тільки дисковка. Індивідуальний підхід в залежності від сукупності факторів.
Так, так. Ну от я думаю, що ось після гороха на цей рік ми ще, до речі, горохи ще не збирали. Зберемо горохи, передіскуємо, зробимо, ну, мінімум дві, а то й три дисковки. І потім будемо готувати, вносити добриво під ґрунт на глибину там, сім-вісім, дамо.
Ну, за тією ж технологією, що
Це роз, да, до, іменно це ж, до речі, ну, можливо, хто не знає, там, ну, я думаю, що майже всі знають. Посівний комплекс «Партнер», він дозволяє розкидати під ґрунт добриво, тобто він равне, більш-менш рівномірно ці добрива по всій площі лягають. Тому, значить, попробуємо збільшити норми добрив, зробимо розрахунки, можливо, це буде по сто кілограмів.
В, в этом самому фізичній вазі і хлористого калія, і димоній фосфата.
Угу. А, ну, я думаю, що по пшениці основні моменти ми обговорили, і про ціни, про врожайність, нюанси технологій, і що робити на наступний сезон, плюс-мінус. А, друзі, ви, будь ласка, е, хто з інших регіонів, не з Київщини, там Полтавщина, Південь, хто що збирав, не полінуйтесь, напишіть, будь ласка, коментарі, в кого що сипе. А, було б ще цікаво порівняти результати якісь іноземної селекції, українських сортів, а, тому що Кіровоградщина, Полтавщина, ми взагалі спостерігали а, таку ситуацію, що іноземні сорти часто гинули, а українські виживали. От дуже цікаво буде побачити, прочитати, які результати у вас. Тож діліться вашими коментарями, залишайтесь з нами. Микола Васильович, вам дуже дякую. На все добре!
Дякую. На все добре.